Хочу вам сказати, що працюючи зараз 9 місяців у парламенті і працюючи головою фракції, маючи можливість доступу до відносин з керівництвом держави, я хочу вам сказати дуже сумну вістку, що, на превеликий жаль, в цій державі немає системи управління. Ця держава є практично неуправляєма, і мені дуже деколи дивно, як воно взагалі все ще тримається. І це не сталося через ніч, чи не сталося вчора. Повна руйнація української системи управління. Держава це не... Знаєте, дуже часто в Україні, я тепер зрозумів, ми змішуємо два поняття. Коли ми кажемо «я люблю свою державу», ми говоримо «я люблю свою батьківщину, я люблю свою землю, я люблю свою родину, я люблю свою історію». А тепер для мене є різниця. Я люблю свою державу, це взагалі неадекватно. Бо держава для мене тепер це ніщо не інше, як система управління. Управлінська система моєю батьківщиною, країною, землею. І оцієї системи в Україні, на жаль, немає, тому цієї держави немає. Тому вона сьогодні є повністю знищена економічно, у війні і втратила свої території. Ось результат відсутності управління. І коли працював я в управлінській системі у Львові, то я мав свого керівника, який будував цю управлінську систему. Коли я поїхав працювати в Київ і став керівником, коли треба приймати рішення за секунду іноді, я зрозумів, що у Львові я навчився публічного управління. Що це мій вчитель Андрій Садовий, де ми разом працювали, він став моїм вчителем публічного управління. І коли ми зараз їздимо по містах, про що ваш колега сказав, що ми там щось вчимо, говоримо, ми вчимося разом управляти людьми, які називаються села, міста, країна. На жаль, цього ніхто в Україні не вчить. Ми за 25 років навчилися управляти підприємствами. Є прекрасні бізнесмени в країні, справді чесні, якісні люди. Є друга форма бізнесу – бізнес на державі. І вона називається олігархія. Але управляти державою комерційними способами – це є злочин. І, власне, комерсанти, які управляли державою і управляють нею, вони зруйнували державу, вели її війну, тому що вона ослабла, а на ослаблених завжди нападають і щось забирають від слабих. І вона втрачає свої території. І от, власне, коли я це побачив, вже, знаєте, я це здогадувався так само, як і ви, так, бо так не може бути, там десь на горі мусить хтось думати, там нема кому думати. Тому що в 10-му році, Коли прийшов Янукович до влади, включилася система прямого знищення управлінської вертикалі. Сьогодні міністерств не існує, що ви розуміли. Є декілька нормальних міністрів, може 4. Нормальні, освічені люди, які вже давно би пішли звідти, але їх тримає якось, каже, не пасує, якось, скажуть, що втік. Але вони не мають міністерств. Бо що таке управління? Тут у вас, напевно, сидять управлінці свого власного бізнесу. Коли ти маєш свою мету, стратегію, даєш доручення, і це доручення десь там виконується, і наступає якийсь результат, а там цього не наступає, або наступає протилежний результат. І це з 10-го року ці міністерства були знищені. Нема Міністерства охорони здоров'я. Немає його. Не пишіть листи туди. А ви знаєте, що в 12-му році, чому в нас немає, я от допитувався цього Квіташвілі, чому у нас немає вакцин? Що це таке? А я собі так подумав, мені аж мороз по шкірі пішов. Тобто Міністерство охорони здоров'я в 13-му році, в 12-му році не думало вакцинувати населення. А коли я вчився в медучилищі, нам не могли показати дифтерії. Не було дифтерії. А це 86-88 роки. Просто фізично дифтерії не було, лікарі не бачили десятками років. А коли потім була страшна стаття в «Комсомольській правді», в лапках страшна, і ми всі почали відмовлятися від вакцинації, і я повернувся з Сполучених Штатів Америки з навчання після 5 років, в Львівській інфекційній лікарні було ціле дифтерійне відділення. І все бачив, все, що хотів, бачив. А дифтерія – це не просто нальоти в горлі. Це ускладнення серця, це ускладнення на печінку, це ускладнення на мозок, це все, що завгодно. Тобто, тепер ми можемо висловити гіпотезу. Після 3 років відсутності вакцинації від туберкульозу ми не знаємо з вами, яка буде реакція через 7 років. Ми не знаємо. І це можна думати про нормальний геноцидний варіант. Тому що як можна було міністерству не замовити вакцин, я не знаю. Ось вам один приклад. Міністерство освіти. Його немає. Його просто фізично немає. Там є зараз 3 людини нормальних. Міністр і його заступники, 2 молоді дівчатка. Але вони як рибоньки об лід. А сьогодні третина ректорів України виступає, і я був присутній на Раді реформ при президентові України, там небагато людей, 30 людей. Третина ректорів вимагає від президента України відміни ЗНО. А я вважаю, і всі нормальні люди вважають, що це руїна освіти остаточна.
Наступних дві речі є економічно обґрунтованих. Ми скорочуємо пенсії, страшна проблема з індексацією зарплати, ну, взагалі проблеми є. А наші дівчата Тетяна Острікова, Вікторія Войціцька і Олена Бабак є дуже якісні фінансисти, порахували приблизно за мінімальними стандартами, що на митниці України необлікованим залишається і некорисним для держави ще один річний бюджет країни. Ще один річний бюджет країни. Четверта складова дуже складна – це є тарифи. Звичайно, є політики, які рахують тарифи на калькуляторі по телефону, по калькулятору. Це дуже сильно. Це просто глибина. Наші дівчата, ті самі дівчата, то про гендер, якщо говорити, взяли і порахували тариф. Нелегально брали інформацію в Нафтогазі, в Міністерстві палива і енергетики напівлегально. І ми 4 місяці тому, може більше, вже 5, пішли до прем'єра і сказали: пане прем'єр, на превеликий жаль, склалася дуже прикра помилка сталася, ваші хлопці неправильно порахували. І показали йому ці всі обрахунки. Неправильність обрахунку полягала дуже в простому, що показники, за якими нараховувалися тарифи, були взяті дворічної давності. А нюанс полягає в тому, що за 2 роки споживання газу в Україні впало на 40% з різних мотивів. Енергозбереження, падіння виробництва і так далі. На 40%. А це означає, що автоматично перерахунок тарифів на 30% знижує ціну, через тому, що треба менше газу закуповувати. Це так очевидно і так просто. До сьогоднішнього дня немає письмової відповіді на цей запит голови фракції. Що відмінив? А при чому тут зниження? Це не зниження ціни. Ми говоримо прем'єру, ви не знижуєте ціни. Ви перераховуєте економічно обґрунтований тариф, і він просто знижується. Ми не говоримо про зниження ціни. Це, власне, в цьому є і це, вони не можуть на це відповісти. Бо це об'єктивно, економічно обґрунтований тариф. А зниження могло би бути від цього вже, коли держава каже, так, я це знижую, бо компенсую таким способом. Це не те зниження, про що ви говорите. Ми не кажемо знижувати тариф, ми кажемо перерахуйте його. І тяжко на це відповісти.
Ще про війну. Війна в Україні тільки тому, що ми слаба держава управлінська. Слаба і не маємо чим себе захистити, тому що Міністерство оборони, так само як армія, була знищена. І зараз ця армія тримається виключно на адреналіні справжніх воїнів, хлопців, які народжуються воїнами. І вони є справді дуже сильними. А управління армійське також відсутнє. І сьогодні американці і канадійці на Яворівському полігоні навчають насправді наших командирів. Щоб ви розуміли. Можливо, з тих командирів через рік, два, три будуть якісні управлінці Міністерства оборони. Не скорше. Бо армії нема. Є сміливі хлопці. Армія – це апарат. Будь ласка.
Найперше, формат вашого комунікації відрізняється від того, що анонсувала Перспективи Трускавця при
Ми ще будемо далі це говорити. Так, це в другій частині.
новій місцевій владі і думки з Верховної Ради.
Це були думки з Верховної Ради, а тепер будуть про місцеві органи.
Дякую. Я хочу вас запитатися, ви знаєте Лева Ярославовича Грицака?
Кого?
Лева Грицака?
Ну, я чув про нього, це є ваш колишній мер.
Знаєте особисто? Колишній екс-мер. Ви ніколи в нього не працювали.
В нього ніколи не працював.
Ну, дивіться, оце,
Бо я тепер приїхав до Львова і побачив, що я агент ФСБ ще. Тому що можете багато чути про мене.
ну, я не говорила.
Ви бачили ЗІК, так?
Є такий ресурс, називається він «Франкова криниця».
Угу.
Це якраз і належить пану екс-меру Олегу Грицаку, колишньому регіоналу людині.
Угу.
І там ваш представник, ваш кандидат, якого ви підтримуєте, «Самопоміч», якраз, власне, співпрацює дуже потужно з цим медіаресурсом.
Ну, ваше запитання, якщо можна. Угу. Окей.
Так,
Цей медіаресурс коли був створений?
він працює багато років, він відомий своєю позицією, своєю підтримкою регіоналів.
Багато років. Тобто це газета. Ага, ясно. Ясно. Ну, ми запитаємо кандидата в мери, чому він там добре, зараз він вам дасть відповідь.
Я також хочу сказати, що ваш кандидат в мери,
Угу.
будучи депутатом, ініціював рішення про призупинення діяльності Трускавецького проводового радіо в час війни. Тобто в час, коли цей чоловік, так, він зменшив фінансування в 4 рази.
Хто? Оцей чоловік оце перезупиняв? Зараз запитаю.
І фактично це призвело до того, що Трускавецьке проводове радіо, тобто ресурс, який працює на ресурс на громаду.
Угу. Все файно, все файно. То вибори.
Добре. Пані, ви хочете сказати про нашого, він зараз буде виступати, і ви йому все це скажете?
Послухайте, ні, я хочу вас запитатися, бо ви співвідповідальні, власне, за людину, яку ви делегуєте.
Будь ласка. Абсолютно. Абсолютно.
Тому, дивіться, він закрив радіо, так?
Добре.
Його ще один медіапартнер, пан Возняк, власне, 8 жовтня ініціював наступний процес.
До мене запитання яке?
Послухайте, це важливі речі. Він ініціював процес, він подав заяву міліції про відкриття кримінальної справи проти журналістки Ольги Куц. Так, щоб ви розуміли рівень відповідальності.
А що мені робити, ви порадите, коли я агент ФСБ на ЗІКу? Що мені робити? Подавати чи ні? А ні, от скажіть мені, от ви...
Послухайте, ви приїхали до Трускавця,
Ні, я приїхав комунікувати з вами.
от комунікуйте, будь ласка.
То я і комунікую.
Вам страшно комунікувати з такими незручними запитаннями.
Ні, я люблю ваші запитання, тільки я не чую запитання.
Скажіть, будь ласка, чи ви читали програму кандидата до міської ради?
Звичайно, ми разом над нею працювали навіть до якоїсь там першої ночі якогось дня.
Тому що сьогодні, послухайте, тому що сьогодні в ваших фразах, ну, насправді я думала дуже толерантно задавати запитання.
Ви навіть можете нетолерантно.
Так,
Після ЗІКу можете нетолерантно.
але насправді речі, мені сподобалося, що ви говорили, що я посадова особа, я несу відповідальність за свої слова.
Так, я працюю.
Ви працюєте. Так от, я хочу запитатися, чи обраховували ви оцю програму, тому що, щоб її реалізувати, потрібно або додаткові інвестиції від партії «Самопоміч» в бюджет Трускавця наступний, або спеціальне рішення, яке потрібно проводити через Верховну Раду, щоб її реалізувати.
Добре. Оце дуже конкретне запитання.
Так, і щодо тарифів, власне, бо ви говорили на тему тарифів, бо тема тарифів є дуже небезпечною, нею дуже небезпечно, перепрошую, маніпулювати.
Ні, вона дуже потрібною є. Це ті, що по телевізорі рахують, на калькуляторах маніпулюють.
Тому що здорові обґрунтовані економічні тарифи, так само це призводить до росту відповідальності в суспільстві.
Беззастережно.
І коли ваш кандидат на посаду мера каже, що в Трускавці можна знизити вдвічі тарифи на воду, я перепрошую, тут навіть коментарів економіста не потрібно.
Окей, ми його запитаємо тоді.
То, будь ласка, давайте
Добре. Перше запитання було про що?
сконцентруємося на питаннях щодо Трускавця.
Супер. А яке було перше запитання? Ні, серйозно, я не... Ні, Грицака я знаю, я думаю, що він якусь роль свою відіграв.
Це ви знаєте Лева Ярославовича Грицака?
Кого?
Лева Грицака?
Ну, я чув про нього. Ні, Грицака я знаю, я думаю, що він якусь роль свою відіграв. Рада має виділяти гроші на страхові поліси новітні, якщо працює лікарня. В Житомирі ми про це говорили. Тим людям, які не можуть собі на сьогоднішній день ношпи купити. Так, бо ношпа колись коштувала копійки, тепер коштує сотні гривень.
Так от реальніше владу змінити в Трускавці, але не людей поміняти, а мислення влади поміняти. І не про Грицака говорити, а Грицака треба використати. Використати його досвід, його бачення, його треба використати. Тому що він колись скористався цим містом. Не треба займатися ворожнечою там, де її немає. Вона руйнує все. Тому радіо дротове закрив, хай пояснить, чому закрив дротове радіо. То справді не є добре. Дротове радіо є нормальна річ. Якщо це так, то є погано. То не так, то ви скажете ще. Ще які запитання, прошу панства? Ні, пані, ви після трьох запитань ви.
Але відповіді я не почула, я
Ви, ну, якщо не почули, то я шкодую дуже.
У Львові на кожному дуже видному місці алкомаркети і гуртові ціни. Звичайно, що це є поповнення бюджету міста Львова, але хто, як не ми з вами, дитяча психіатрія, доросла, знаємо, чим це обертається, це поповнення бюджету для наших громадян, тим паче, що у 2011 році, ви знаєте, за даними ВООЗ, Україна посіла ганебне перше місце з дитячого алкоголізму. Тобто я би рекомендувала міському голові Львова це питання якось трішки упорядковувати, тому що є великі проблеми. Тепер я, коли працювала в обздоровідділі, я була керівником програми первинної медико-санітарної допомоги і хочу сказати, що ніколи би амбулаторія не відкрилася, якби було не укомплектована первинна аптечка медичної допомоги, і вона завжди укомплектовувалася.
Я ж бачу.
Це коментар. І запитання. Минулого тижня Олег Синютка був у військовому санаторії. Зустрічався з колективом і висловився про підтримку міського голови, нині чинного і кандидата на вибори на міського голову, сказавши про нього як про дуже ефективного менеджера, яких на Львівщині небагато, там багато є дуже позитивних реформаторських змін. Хочу сказати, що я минулий раз за Руслана Козира не голосувала, цей раз, приїжджаючи до Трускавця, бо я мешкаю у Трускавцю, просто очевидним бачу зміни, і тому цей раз буду голосувати за нього. То чи були ви у міського голови і бачили ці зміни, які у Трускавці зроблені, і що ви можете на це сказати? Чому ви, власне, у ваш агіточці при новій місцевій владі, чому ви за зміни цього міського голови?
А буде точно нова місцева влада точно буде.
Дякую.
А це не полягає, навіть якщо буде старий голова, то буде нова міська рада.
Дівчата і хлопці, то все так файно, але вибори закінчаться 25 числа і вам прийдеться всім працювати на одне. Значить, чи буде у Трускавці буде точно нова влада? Тому що навіть якщо залишиться той самий мер, то у нього буде нова рада, якою він буде під дню змінюватися. Так інакше не буває. А рада буде точно інакша. Хочете ви того чи не хочете?
Да ніколи і не буде.
Ну, це інше питання. Ви задали мені про Олега Михайловича. Олег Михайлович є під козирьок. Олег Михайлович є під козирьок, тому що він є чиновник, губернатор. Він мусить підтримувати того, хто його призначив. Його призначив президент України. Тому якби Синютка говорив інакше, я би дуже дивувався і переживав за нього. Тому Олег Михайловича я дуже поважаю. Я з ним працював пліч-опліч 8 років. Я його дуже добре знаю. Мені дивно деякі його речі, мені справді він дуже волелюбна і патріотична людина, неймовірно. Тяжко вміє працювати і любить працювати. Але політичне вподобання, знаєте, це як, знаєте, одна жінка одному подобається, другому не подобається. Політична річ – це є інтимна річ, насправді. Якщо би так було, то було б непогано. Але я би не підтримував, наприклад, «Солідарність». Знаєте чому? Не тому, що вони погані, а такої партії просто немає. Немає її. Назвіть мені, скільки історій цієї партії, які там люди.
Ми говоримо за конкретну людину, міського голову.
Ні-ні, ми говоримо за партію. І тому я знаю, що для в Україні нема партії.
Міський голова йде самовисуванцем, він не йде від партії.
Ні-ні, я ж не про вашого, про вашого міського голову, до речі, ні разу нічого не сказав. А я Трускавець, я бачу, як він змінюється.
А питання про нього.
Він справді змінюється. Гріх було, щоб він не змінювався. Тому що в Трускавці стільки ресурсу, що він може бути змінений. Але мер – це людина, яка управляє тим. Я вашого мера не знаю. Я завжди відвідую мерів в містах для того, щоб сказати їм одну річ. Вельмишановний пане мер, ви можете любити, робити, що хочете, любити кого хочете і що робити. Але з 25 жовтня і до того ви маєте зробити одну річ, як би вам цього не хотілося, забезпечити якість і чесність виборів. Більше нічого мер для виборів не має зробити. Все решта – це його відкрита розмова з мешканцями. І не я буду агітувати, а ви своїми голосами будете голосувати за кого хочете. Я сьогодні не прийшов за вас агітувати, чи за вашого, чи за нашого. Ви, які тут сидите, зробите свій вибір в кабінці. І від мене воно не залежить. Але від мене залежить... Дякую. Але від мене залежить, як я вам поясню філософію і програму партії «Самопоміч».